Доброго ранку, дорогі наші підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Ось такий сьогодні чудовий ранок. Сьогодні двадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Я всім бажаю, щоб цей день був мирним і щоб всі були при доброму здоров'ї. І всім, хто трудиться на своїх городніх ділянках, бажаю, звичайно, успішної праці, щоб ваша праця приносила вам гарні результати. У нас прийшов дощ, і город, всі городні культури повеселіли і стали дуже красивими. Бо довгий час я говорила вже в своїх відеороликах, що цілий травень і частина червня не було дощу, і все було якесь таке замліле, бідне. І, і ми також були бідні, коли дивилися на плоди своєї праці, такі невтішні, непоказні, бо працювати працювали, а результату був ноль. Але, слава Богу, прийшов дощ, і всі культури відразу пішли в ріст, навіть ті, які забуксували в своєму рості. І тепер ось таке все гарне на городі. А я хочу посіяти моркву сьогодні. Ось просапала своїм незмінним кетменом, як ми його називаємо, ґрунт. Тут в мене не зійшов любисток, був посіяний весною. І я вирішила, що посію пізні сроки моркву, моркву для зимового зберігання. Як я вже говорила, багато культур сіємо в кілька сроків. Моркву також сіємо в кілька сроків. Ось така морква посіяна ранньою весною. Вже підросла, звичайно, вже навіть має невеличкі корінчики. Я люблю сіяти, ця, напевне, ця йде в висадок. Багато висадків, якщо сіяти ранньою весною, вона попадає ще під холоди, то вже небагато висадків.
Це нормально. Ось така вже морквиця. Ще десь тиждень, два, і можна буде рвати, використовувати в харчуванні. Ще на одному городі є в нас посіяна морква, але та дуже зріджено зійшла. Та посіяна другою чергою. Така морква, звичайно, використовується для літнього, осіннього використання, бо вона гірше зберігається. Нарізані рівчики і буду сіяти звичайним дідівським способом. Не буду моркву ні обробляти і нічого, бо вона оброблена. Морква оброблена. Ось таким добривом оброблена. І буду сіяти моркву Берлікумер два. Пізньостиглий сорт з високою врожайністю. Коренеплоди довгі, шістнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів, гладкі, конічної форми, яскравого забарвлення. Збір у вересні-жовтні. Рекомендується для споживання в свіжому вигляді, переробки, зимового зберігання. Насіння інкрустовано екологічно чистим добривом «Примус», яке забезпечує насіння запасом необхідних поживних речовин на етапі старту росту, допомагає швидко укорінитись, підвищує імунітет до несприятливих умов. Написано, що це насіння придатне до дві тисячі двадцять сьомого року. І в цій пачці двадцять грамів насіння. Ось така вона намальована, ця морква. Так що зараз приступлю до сівби і посію. Взагалі я, правду сказати, люблю сіяти моркву типу шантане. Знаєте, що є два типи моркви – шантане і нанська. Шантане короткі коренеплоди, їх добре викопувати з ґрунту чи, чи виривати. А нанська має, це тип нанська. Нанська має довгі коренеплоди, їх важче викопувати з ґрунту. Але ж вибирати не приходилось. Ось такий мені в насінневому магазині дали сорт моркви, бо я не хотіла брати маленькі пачки, де два грами, а хотіла більшу упаковку. Ну, тут, як я вже сказала, двадцять грамів насіння. Так що приступаю до сівби. Мені незручно сіяти. А як сіяти моркву, звичайно, ви всі знаєте. А я ще покажу Що чоловік робить такі, ну, вже не дуже такі ранні години, але все ж таки ще ранок. А в чоловіка інший об'єм роботи. Він ставить тички опори для плетючої квасолі. Сорту квасолі я не знаю, сорт давній, одна біла, одна коричнева. І вже кілька років ми не садили її в зв'язку з тим, що потрібні тички, ну, правду сказати, заморочно. Посадив кущову, та й вона собі росте, а цю потрібно ставити тички, або сплететься будою і взагалі нічого не розбереш і можеш і врожаю не мати, бо може погнити на землі, якщо дощова осінь. Але цього року посадили тичкову квасолю і трошки пристаралися тичок, і чоловік ломом пробиває отвори і ставить тички, щоб вони ломом робить отвори для того, щоб вони потім не завалилися, бо, звичайно ж, погода буває різною, і тим більше квасоля буде нарощувати свою зелену масу, і також буде щоразу то важчою, буде тиснути грузом на ці поставлені тички. Ось така робота сьогодні в нас. Ну, на протязі дня, звичайно, будуть інші роботи, але ж ця квасоля вже також набирає бутони, буде вже скоро цвісти. Так що, видно, одна пускає червоний цвіт, одна білий цвіт. Так що, якщо зацвіте, то буде ніби клумба на городі. Обов'язково покажу в якихось слідуючих відео. А поки що робочий процес. Звичайно, для багатьох він не доковинка цей процес, хто вирощує тичну квасолю. Але хто не вирощує, може подивитися. Ну, звичайно, в теперішній час можна якісь інші види опори придумати чи купити. Але ж ми звичні до такого способу, до дідівського, і його притримуємося тоді, коли садимо тичну квасолю.
Ось так потрошки-потрошки. Ще потім потрібно буде пройтися, бо декотрі позабирали свої батіжки, були добре причеплені до цих тичок, а потім щось їм не сподобалось, потрібно буде пройтися і позакручуватись, щоб всі вони держалися тичок. А це у нас квасоля спаржова, звичайно, цієї не потрібно підв'язувати, бо в неї немає батогів, вона не плететься вгору. Можливо, деяку доведеться обрізати, бо деяка випускає вуса. І потрібно підгорнути, бо скажу по правді, що квасолю я кожен рік підгортаю. Тоді вона стає більш стійкою, не хилиться на бік, не падає, і потім зручніше обривати з неї стручки, якщо рвемо зеленою, а звичайно спаржову рвемо зеленою, морозимо чи використовуємо в різних салатах. Ну, прийде час, коли вона буде цвісти і дозрівати, давати плоди, утворювати. Можливо, покажу наяву. А це звичайна кущова квасоля, не спаржова, а зернова. Також потрібно буде підгорнути, бо сухою землею я намагаюся не підгортати рослини. А коли вже є волога, вдосталь вологи, слава Богу, земля мокра, так що потрібно негайно підгорнути, щоб була квасоля підгорнута. Взагалі роботи не початий край. І все-таки покажу на завершення насіння, що воно оброблене спеціальним добривом, для того, щоб краще морква росла, щоб був кращий, вірю, щоб, щоб був кращий врожай і щоб вона була стійкіша до несприятливих погодних умов. І приступаю до посіву. Добре моркву сіяти, я сію густенько моркву. І весь час кажу, що я краще посію густо, щоб не було пусто. Краще потім прорву. А тим більше її тут небагато, всього-навсього два рядочки. Ну, насіння в пачці багатенько, можливо, я десь ще подумаю, якщо ще десь вивільниться якесь місце, можливо, посію ще в іншому місці. Сподіваюся, що зійде.
І буде рости. І як завжди при посіві кажу, роди Боже старому малому, сліпому і нам, і в добрий час посіяти. Ось таке сьогоднішнє моє відео. Бажаю всім успішного трудового дня. Головне, щоб нарешті наступив переможний мир на нашій багатостраждальній землі, щоб всі люди могли повернутися до своїх домівок і зайнятися своїми улюбленими заняттями. Бувайте всі здорові! До зустрічі! Якщо подобаються мої відеоролики, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будемо разом з вами вирощувати різні городні культури і квіти, звичайно, і таке інше. До зустрічі! З вами був канал Село-ти моя доля.